Увага! У відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки.
S C P нуль сімдесят шість Авель. Усій інформації стосовно проекту Авель та мобільної оперативної групи Омега сім Шкатулка Пандори було присвоєно рівень секретності Q. Щоб продовжити читання, ви повинні підтвердити, що маєте допуск до цих матеріалів і що ви отримали дозвіл від співробітника з рівнем допуску чотири або вище. Протокол подій за участю МОГ Омега сім. Психологічна характеристика суб'єкта S C P нуль сімдесят шість два. Свідомість S C P нуль сімдесят шість два або влаштована зовсім інакше, ніж наша, або він повністю божевільний. Він не здатен на емпатію або мислення у тому сенсі, у якому ми розуміємо ці слова. Такі поняття, як секс, любов і рівність для нього цілком незнайомі, або трактуються їм дуже специфічно. Суб'єкт демонструє повну байдужість до сексу та ледве розуміє різницю між чоловіками та жінками, зводячи їх до візуальної ідентифікації. Крім того, хоча суб'єкт визнав велике задоволення від акту вбивства, заподіювання болю, як емоційного, так і фізичного, не викликає в нього жодного інтересу. Коротко кажучи, суб'єкт є повним соціопатом. Тести на інтелектуальні здібності, які застосовували на S C P нуль сімдесят шість два, дали дуже суперечливі дані, і точного результату досі ще не отримано. Це може бути пов'язано з чужорідністю процесів мислення суб'єкта, однак S C P нуль сімдесят шість два продемонстрував, що він володіє великими знаннями в областях анатомії людини, хоча і в досить жорстокому контексті. Військової тактики ведення бою, металургії, хоча це і дивно, догляду за худобою. Суб'єкт володіє кількома мовами, у тому числі англійською, але найбільш вираженим є знання декількох діалектів давньої шумерської, якій він, здається, віддає перевагу. S C P нуль сімдесят шість не відчуває до людей нічого, крім презирства, за одним винятком. Здається, суб'єкт глибоко поважає тих, хто у чомусь його перевершує. Це стало зрозуміло, коли агент, який до цього мав великий досвід з S C P нуль сімдесят шість два, не з'явився, коли той знову вирвався на волю.
Суб'єкт здавався засмученим і спитав у декількох співробітників, де ховається агент. Коли він нарешті довідався про долю агента, його смерть була спричинена авіаударом, направленим на припинення наступу S C P. S C P нуль сімдесят шість два припинив лютувати та дозволив провести себе до камери стримування. Через такі раптові та різкі зміни у поведінці суб'єкта вдалося провести з ним наступне інтерв'ю.
Початок протоколу.
Чому вас так зацікавила смерть агента?
Why are you so interested in the death of Agent?
Віддаси серце. Всі люди стадо. Вб'ю їх усіх.
Чому вас так стурбувала його смерть?
Why does his death bother you?
Ви вбили до цього багато людей.
You've killed many humans before. Why is he so
Чому він так...
Особливий? Ви велике плем'я. Я цар, я сила, я рука Бога. Тому що, на відміну від вас, у духа, він був для мене викликом.
Why would that be good for you?
А хіба це було для вас добре? Кожного разу, коли ви прокидались, ви намагалися втекти.
Every time you have awoken, you tried to escape.
Це він декілька разів вас зупиняв.
He was responsible for apprehending you several times.
Звичайно, ви б мали радіти, що він вмер.
Surely you must be glad he's dead.
Гу і не сподівався, що ви зрозумієте. Ви знаєте, що він міг влучити мені у голову більше п'ятдесяти разів?
Luana knows that he manages to shoot me in the head over than seventy times.
Така людина заслуговує на те, щоб загинути у бою зі своїм ворогом.
A man like that deserves to die in combat. So close to his opponent he can feel his breath, to taste blood in Disusuma, to smell the smoke Babatum, and to feel ki shaking beneath his feet.
Настільки близько, щоб відчувати його дихання, щоб відчувати смак крові Іді Сусума, щоб відчувати запах диму Бабатум і щоб відчувати кі від його ніг. А не у якомусь Саатум, руйнуванні, яке зі своїх безпечних палаців наказали влаштувати боягузливі королі та князі.
And not in some Saatum destruction ordered by coward kings and princes safe in their palaces. The rest of you, pooh, you disgust me.
Решта з вас, ви мені огидні, барани.
Duha. I don't even want to kill you.
Я навіть не маю бажання вас вбивати.
Після того суб'єкт зберігає мовчання, відмовляючись говорити та відповідати. Кінець протоколу. Це вказує на можливість психологічного доступу до розуму S C P нуль сімдесят шість два та на можливий механізм контролю. З огляду на масову втрату ресурсів, яку спричиняють спроби S C P нуль сімдесят шість два втекти, і беручи до уваги заяву комісії генерала Боу, де висловлюється бажання застосувати S C P-об'єкти у тактичних цілях, я рекомендую зробити це найскоріше. Він погодився. Пропозиція щодо проекту «Мобільна оперативна група Омега сім. Шкатулка Пандори». Наказ про призначення. Підтримка S C P нуль сімдесят шість два Авель в польових умовах, тактичних ситуаціях високого ризику. Структура оперативної групи. Козир мобільної групи Авель. Керівник. Склад. десять-двадцять польових агентів, поділених на п'ять груп по три-п'ять у кожній. Члени команди повинні бути особисто обрані з елітних польових агентів особисто Авелем, щоб підтримувати спокійні відносини між аномальним суб'єктом та звичайними членами мобільної групи. Протокол безпеки.
S C P нуль сімдесят шість два Авель повинен носити пристрій, який прикріплено до шиї, який у разі активації або зняття відразу здетонує, вбиваючи S C P нуль сімдесят шість два шляхом повного руйнування спинного мозку, трахеї та усіх головних кровоносних судин шиї. Також до S C P нуль сімдесят шість два повинен бути приєднаний пристрій стеження. Суб'єкт повинен утримуватися від вбивства, окрім тих випадків, коли це йому буде наказано. Також йому слід утримуватися від нанесення шкоди майну організації. Озброєння і спорядження. Члени команди повинні бути озброєні та екіпіровані згідно з уставом МОГ. Сам Авель не проявляє ніякої схильності до використання вогнепальної зброї, або насправді, мабуть, не розуміє, як її використовувати, чи не має уявлень щодо тактичних наслідків її використання. Йому дозволяється бути озброєним одним або кількома предметами холодної зброї на свій вибір.
Заради Бога, знайдіть роботу для цих хлопців. Авелю стає нудно, і він починає навчати свою групу в умовах реального бою. Вони беруть пістолети, він бере тренувальну зброю. Чи ви колись бачили, як хтось ламає людині щелепу за допомогою іграшкового меча? Він не зупиниться, доки не вб'є когось.
Звіт доктора Проект Омега сім. З огляду на ґрунтовні знання S C P нуль сімдесят шість два шумерської мови, дослідники попросили його перекласти кілька документів. Спочатку він відповів, що йому це не цікаво, а потім переклав кілька документів, які йому здалися гідними уваги. Більшість документів, які переклав S C P нуль сімдесят шість два, розповідали про битви або про легендарних героїв. Також йому дуже сподобався епос про Гільгамеша. Проте один з дослідників показав йому знак з S C P нуль сімдесят три. Побачивши його, S C P нуль сімдесят шість два дуже розгнівався, та перш ніж було активовано детонатор, встиг вбити декілька дослідників. Коли він відродився і коли його спитали про це, він відповідав агресивно. Тому розпитування щодо того випадку були негайно припинені. Рекомендується, щоб нічого з того, що має відносини до S C P нуль сімдесят три, ніколи не попадало до уваги S C P нуль сімдесят шість два, та щоб ці два об'єкта ніколи не знаходилися у одній і тій же установі. Додаток нуль сімдесят шість нуль сім. Нещодавно S C P сто п'ять було прийнято до мобільної оперативної групи Омега сім. S C P сто п'ять змогла перемогти S C P нуль сімдесят шість два у змаганні, яке полягало у тому, що суперники повинні були активувати декілька пристроїв, які знаходились на відстані близько милі один від одного та від точки старту. S C P сто п'ять отримала значно більше балів, ніж S C P нуль сімдесят шість два, використовуючи свої вроджені здібності на свою користь. S C P нуль сімдесят шість два визнав поразку і дозволив їй вступити до групи.
Додаток нуль сімдесят шість нуль дев'ять. Пропоновану зустріч між S C P нуль сімдесят шість два та S C P шістсот вісімдесят два було відкладено на невизначений термін. Співробітники з рівнем допуску чотири або вище можуть запросити доступ до інциденту нуль сімдесят шість два тире три. Додаток нуль сімдесят шість двадцять три. Згідно з запитом комісії БО, мобільну оперативну групу Омега сім слід розмістити у що в регіоні поруч з
Заради Бога, не робіть цього. Досить погано те, що вони намагаються використовувати Айріс як зброю. Не дозволяйте військовим тероризувати нас, щоб ми виконували їхню брудну роботу проти купки селян у пустелях.
Чудова робота, докторе. Усе пройшло саме так, як ми очікували. Ми покличемо вас знову, якщо знадобиться ваша допомога.
Сподіваюсь, ти пишаєшся собою, виродок, бо ти ще більший мудак, ніж той чувак.
З цього моменту доктор видалено переходить на обслуговування S C P шістсот вісімдесят два у якості співробітника з рівнем допуску один. Незважаючи на всі наші зусилля, Авеля дуже важко контролювати. Всі наші спроби тримати його зайнятим були більш-менш невдалими. Проблема полягає у тому, що він ідеальна машина для вбивства, і це єдине, що він бажає робити. Здається, це саме ми від нього і хотіли, але проблема у тому, що ми не можемо вимкнути його. У мене закінчиться завдання для нього, а ті, що лишилися, не відгукаються йому. Він починає кидатися на інших членів команди. Це всього лише питання часу, перш ніж щось піде не так. Запитую дозвіл на зупинку проєкту і тимчасову нейтралізацію Авеля, поки ми не знайдемо щось підходяще для нього.
Неприпустимо. Нейтралізація Авеля спричинить неприйнятну затримку. Протягом декількох тижнів у нас з'явиться ще одна місія. Все, що вам потрібно, це тримати його зайнятим. Відправте його у відпустку або щось таке.
Це автоматичне повідомлення. S C P нуль сімдесят шість два зняв комір з детонатором і вийшов з-під контролю. Всім співробітникам перейти до стану підвищеної готовності. Подальші обяви будуть надані в ході розвитку подій.
Це автоматичне повідомлення. Не відповідайте. Станом на дванадцять чотири один п'ять хвилин у дільниці утримання двадцять п'ять була активована ядерна боєголовка з десятихвилинним зворотним відліком.
Згідно з даними на п'яте шістнадцяте дві тисячі нуль один, дільниця утримання двадцять п'ять була зруйнована вибухом ядерної боєголовки. Зонам шістдесят сім та шістдесят вісім слід застосувати протокол еф і ем ей та забезпечити безпеку території якомога швидше. Офіційна версія подій буде оприлюднена АПАІП згодом.
Переглянута психологічна характеристика суб'єкта нуль сімдесят шість два. Свідомість нуль сімдесят шість два або влаштована зовсім інакше, ніж наша, або він є повністю божевільний. Він не здатен на емпатію або мислення у тому сенсі, у якому ми розуміємо ці слова. Такі поняття, як секс, любов і рівність для нього є цілком незнайомими або трактуються їм дуже специфічно. Суб'єкт демонструє повну байдужість до сексу та ледве розуміє різницю між чоловіками та жінками, зводячи її до візуальної ідентифікації. Крім того, хоча суб'єкт визнає велике задоволення від акту вбивства, заподіювання болю, як емоційного, так і фізичного, не викликає в нього жодного інтересу. Тести на інтелектуальні здібності, які застосували на S C P нуль сімдесят шість два, дали дуже суперечливі дані, і точного результату досі ще не отримано. Це пов'язано з тим, що в стані люті спілкування з суб'єктом неможливе. Суб'єкт володіє кількома мовами, у тому числі англійською, але найбільш вираженим є знання декількох діалектів давньої шумерської, якій він, здається, віддає перевагу. S C P нуль сімдесят шість два не відчуває до людей нічого, окрім презирства, і вбиває їх при першій можливості. Не допускається жодних спроб комунікації з суб'єктом.